Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А то щось так аж померзли трошки. Значить, шановна громада, я трошки довше буду говорити, бо інформації багато, аж на листочку написала вперше в житті. Значить, хочу повідомити, бо тут дехто знизу, я бачила, плечима, не знають про ті події, не знаю, російською скажу, то що підходяще слово, вопиющі просто події, які відбулися в нас у вівторок на території АТП нашого місцевого, де так званий наш депутат Мороз побив двох громадян нашого міста, зачитаю фамілії з листочка, бо боюсь перепутати. Це Олександра Обояна та Юрія Стенковського. Можливо, хтось з вас чув про цей випадок, можливо, не всі чули, але, власне, Мороз бив його не сам, а привіз з машиною своїх так званих братків, тітушок, як ми їх називали на Майдані. І разом вони тих хлопців побили до невпізнаваємості. Якби хто бачив тих хлопців, то там облич нема. Причому не просто били, а вимагали 3000 доларів. І це тільки за те, що той бідолашний сходив у той гадюшник і десь ненароком вилив пиво на його більярдний стіл. Шановні, вибачте, за Конвенцією ООН життя і здоров'я людини є самим цінним. Та, вочевидь, не для нашого Морозу. Він свій більярдний стіл ставить понад усе. Оце нормально, скажіть мені, будь ласка. Ганьба такій людині. Значить, по факту даного побиттю потерпілі звернулись в міліцію. Були зняті побої. По цьому факту є також відео, яке облетіло весь інтернет, і з ним ви маєте змогу там ознайомитись. Кому цікаво, силочки, підходьте, я дам. Тобто, але послухайте мене, що саме цікаво, наша славна міліція, так звана, чомусь не відкрила кримінальне впровадження на цього бандюгу. Це сьогодні було двоє, хоча це далеко не перше побиття Мороза. Завтра це буду я, післязавтра це буде ваша жінка, ваш син, ваш кум, ваш брат, сват чи просто рідна чи близька вам людина. Чи погоджується громада, що отака сволота представляє наші інтереси як депутат міської ради? Це ганьба, люди! Це ганьба, що нами керують отакі бандюги. Значить, я собі тут коротенько накидала, я як представник Майдану, як один з співголів Майдану, хочу поставити такі вимоги. По-перше, До нашої шановної міліції, до нашої шановної прокуратури відкрити кримінальні впровадження по побиттю, по вимаганню грошей у громадянах міста депутата Мороза. Хто підтримує цю вимогу, прошу проголосувати. Одноголосно. Друга вимога. До прокуратури, власне, нашого міста, якщо її ще можна назвати якимось законним органом і тому подібне, надати пояснення щодо заяви та закликів депутата Мороза: «Ідіть на полігон та стріляйте в один в одного». Це в той час, коли ми втратили, повірте мені, я була на Майдані, я бачила, там аби в 300 чоловік вклалося. Це нормально? Чому прокуратура не засудила і не дала пояснення цим його закликам, які ображають честь та гідність громадян міста? Вимагаємо від прокуратури отут перед людьми надати пояснення. Хто за це, прошу проголосувати. Третє. Позбавити Мороза депутатського мандату та посади голови жилищної комісії, земельної, вірніше, комісії, як такого, який не гідний обіймати дану посаду та, ну, носити депутатський мандат. І особисто за це покласти відповідальність на мера міста, щоб він організував позачергову сесію, забезпечив явку всіх депутатів та нормальне голосування. Хто за це, прошу голосувати. Значить, четверте. Ми знаємо з вами, що це далеко не перше побиття депутата Мороза в його так званій депутатській кар'єрі. І як він каже: «А мені все до дупи, я депутат». Цитую, вибачте за грубість, його слова. Значить, ми вимагаємо, тобто, і оце питання, власне, того, що в нас було, якщо я не помиляюсь, три чи чотири сесії за рік засідання міської ради, з них на 10 тільки розбирали поведінку Мороза. Вибачте мене, ми повинні займатися благоустроєм міста чи розглядати поведінку Мороза? Це вже смішно. З 34 10 засідань тільки розбирали поведінку Мороза люди. І що саме цікаво, коли повстало питання про його зняття як депутата, міська рада проголосувала недостатньою кількістю голосів. Не хватило, власне, трьох. То, що я писала запит на міського голову і получила офіційне, як то кажуть,